Вітаю на Константі! Сьогодні обговоримо інавгурацію Путіна, найбезумніші озвучені там тези, а також про те, чого нам очікувати від Росії в наступні 6 років президентства російського диктатора. Починаємо. У позолоченому кремлівському палаці, де колись коронували російських царів, Володимир Путін у вівторок склав присягу на вірність Конституції Росії під час своєї інавгурації на п'ятий президентський термін. Традиційна пишність церемонії демонструвала його могутність як верховного беззаперечного лідера Росії протягом останньої чверті століття. Переповнений оптимізмом щодо війни в Україні, 71-річний Путін заявив, що ставитиме безпеку Росії понад усе і пообіцяв, що Росія обов'язково переможе. Цитую: «Ми єдина велика нація», заявив Путін у своїй інавгураційній промові. Разом ми подолаємо всі перешкоди. Ми виконаємо все, що запланували. Разом ми переможемо. За його словами, послідував салют із 30 справжніх гармат. Як він часто робить у своїх промовах, Путін, який звинуватив Захід у розпалюванні війни Росії проти України, скористався нагодою, щоб вимагати поваги від західних лідерів. Він розкритикував їхню агресію проти Росії, заявивши, що переговори про безпеку та стратегічну стабільність можуть відбутися лише якщо Захід змінить свою позицію. Очевидно, позицію підтримки України у цій війні. «Вибір за вами», сказав Путін. Чи мають вони намір продовжувати спроби стримувати Росію, продовжувати політику агресії, безперервного тиску на нашу країну роками, чи шукати шлях до співпраці та миру? І хто йому може вірити? Путін продовжив: діалог, у тому числі щодо безпеки та стратегічної стабільності, можливий, але не з позиції сили. Без будь-якої зарозумілості, пихатості та претензій на ексклюзивність, а лише на рівних і з належною повагою до інтересів один одного. Він наче говорить це сам собі. Починаючи з 8-го року, коли він завершив другий повний президентський термін, Путін неодноразово обходив конституційні обмеження терміну перебування при владі. Спочатку він помінявся посадами з тодішнім прем'єр-міністром Дмитром Медведєвим, а потім знову помінявся через 4 роки, знову обійнявши посаду президента. У 2020 році він вніс поправки до Конституції, які дозволяли йому балотуватися ще на два шестирічних терміни. Його термін, який розпочався у вівторок, триватиме аж до 30-го року, і він має право балотуватися принаймні ще на один термін, який триватиме уже до 36-го року, коли йому виповниться 83. Цього року він здобув перемогу на виборах, які були широко засуджені як такі, що не відповідають основним демократичним стандартам, При цьому справжнім опозиційним кандидатам було заборонено балотуватися, а Кремль мав повний контроль над ЗМІ. У своїй інавгураційній промові Путін назвав стабільність Росії, яку, звичайно ж, уособлює його контроль над Росією з моменту, коли він став виконуючим обов'язки президента в 99-му році, як ключову мету російської держави, фактично прирівнявши свої власні політичні інтереси до інтересів усіх росіян. Цитую: «Для нас важливо не забувати уроки історії, не забувати про трагічну ціну внутрішніх хвилювань і потрясінь», сказав Путін. Тому наш державний, суспільний, політичний устрій має бути міцним, абсолютно стійким і стійким до будь-яких викликів і загроз, забезпечувати поступовість і стабільність розвитку єдиної та незалежної країни. Путін, який неухильно перебудовує Росію на консервативну мілітаризовану націю, непримиренно ворожу до Заходу, грав на своїй улюбленій темі про Росію як унікальної тисячолітньої цивілізації. Він пообіцяв продовжувати свій раніше оголошений план зі створення нової реальності, де ті, хто воював у війні проти України або працював на підтримку військових зусиль Росії, є прикладом для всієї держави. Він заявив, що забезпечить, щоб росіяни, які довели свою вірність батьківщині, зайняли провідні позиції в політиці та економіці. Наступна безумна цитата. «Сьогодні, по суті, ми відповідаємо перед нашою тисячолітньою історією і нашими предками», сказав Путін. Вони здобули, здавалося б, недосяжної висоти, бо завжди на перше місце ставили батьківщину, або їх змушували це робити. Знали, що досягти справді великих цілей можна лише разом зі своєю державою та своїм народом. І створили світову державу, Росію, і досягли таких тріумфів, які нас надихають і сьогодні. Цікаво, яка саме частина історії Росії надихає Путіна – про концтабори чи голодомори. Російське державне телебачення секунда за секундою висвітлювало, як Путін йшов довгими коридорами своїх кремлівських апартаментів, ненадовго зупиняючись, щоб розглянути картину, прямо як в мемі. А потім йшов під чорною парасолькою до свого нового лімузина, який довіз його до Кремля для церемонії. На своєму шляху Путін проїжджав повз членів кінного президентського полку з оголеними мечами та відкинутими назад головами. Усі слідкували за кожним рухом Путіна. Церемонія настільки грандіозної пишності, що нагадувала королівські урочистості. Ну і звичайно, після церемонії Путін відвідав службу в Благовіщенському соборі. Під час зустрічі Путіна з членами уряду в понеділок, готуючись до початку нового терміну, Міністерство оборони Росії оголосило, що найближчим часом проведе навчання з тактичними ядерними ракетами, звинувативши західних офіційних осіб В ескалаційній риториці щодо війни в Україні. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що навчання є відповіддю на заяви Франції та Великобританії щодо війни в Україні. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон планує надіслати в Україну 1500 своїх військ. А міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон заявив минулого тижня, що Україна відтепер має право використовувати британську зброю для цілей на території Росії. Конституція Росії 93-го року, прийнята за президентства Бориса Єльцина, була першою спробою Росії встановити верховенство права та демократію. Конституція містила високі зобов'язання щодо свободи слова, права на протести, вільні вибори і прав людини, проголошуючи, що права і свободи людей мають бути найвищою цінністю. Путін неухильно знищував усе це, відколи його вперше було обрано у 2000 році, після того як Єльцин пішов у відставку в останній день 99-го року, призначивши Путіна, тодішнього прем'єр-міністра, виконуючим обов'язки президента. «Голос», незалежна російська група спостереження за виборами, після переобрання Путіна в березні заявила, що Росія ніколи не бачила, щоб голосування настільки суперечило конституційним стандартам, додавши, що основні конституційні гарантії проти узурпації влади були знищені. Цитую: «Кампанія проводилася в умовах, коли основоположні статті Російської Конституції, які гарантують політичні права і свободи, по суті не діяли», заявили в групі. Минулого місяця Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій визнала переобрання Путіна нелегітимним, закликавши всіх членів Європейського Союзу відмовитися від визнання його президентом Росії після інавгурації. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!